Вітаю на каналі ЄЖитло і презентую в оренду однокімнатну квартиру, житловий комплекс City Lux, місто Ужгород. Загальна площа сорок п'ять квадратів, складається квартира з просторої, з просторого балкону лоджії. Це просто супер, це величезний плюс даної квартири. Подивіться, який балкон і вихід на балкон із кухні, і з кімнати. І так, кухня. Кухня, в принципі, майже вся техніка, крім електроплити є, але думаю, ми це питання з вами будемо якось обговорювати. Холодильник, витяжка, газова плита, газовий котел. Тут газифікований будинок, величезний плюс. Обідній стіл, стільці, годинник. Йдемо далі. Вхідна зона. Показую відразу вам санвузол. В санвузлі пралка, унітаз, умивальник, дзеркало і душова. Ось. І власники навіть вам сушку ставлять, і такий тазик. І, звісно, сушка для рушників. Йдемо далі, гардеробна. В гардеробні є стелажі, можете щось складати, якісь габарити там і так далі. Хто на електросамокатах катається, зможе туди його покласти. Далі житлова кімната. Маємо ліжко сто шістдесят на двісті. Маємо тумбу, комод. І маємо письмовий стіл. Ну, телевізор, шафа купе дзеркальна. І ось у нас другий вихід на балкон. Ось така квартира в оренду, здається, чотириста п'ятдесят доларів стартова ціна, на довгий термін, гарна знижка. Всім гарного дня, Божого благословення. Кого цікавить оренда, пишіть, дзвоніть. Кого цікавить купівля-продаж в даному ЖК, це ЖК City Lux, також є квартири на продаж, обов'язково звертайтесь, допоможемо, чим зможемо. Також є ЄОселя, займаємося цим, допомагаємо людям придбати для військових і, і ВПО, і учасників бойових дій. Комісія відсутня. Божого благословення, щастя, здоров'я, многая благая, швидкої перемоги. Хто не підписався на мій, на мій канал, обов'язково підписуйтесь.